В минулому році росіяни виробляли до сімдесяти дронів на добу, шахедів я маю на увазі. Всередині цього року вони досягли, не всередині, а в першій половині, наприкінці першого кварталу вони досягли цифри десь сімдесят п'ять дронів на добу. А зараз вони вийшли на дев-, в червні вони вийшли на дев'яносто дронів на добу. І, відповідно, атаки вони організують таким чином, щоб не купити дрони, щоб їх була велика кількість. Вони засвоїли тактику о, таких концентрованих ударів по конкретним локаціям, там, де вони е, рано чи пізно проривають наші засоби П П О. І е, зрозуміло, що нам не вистачає тих засобів. Перше, друге, ті засоби, які у нас є, не завжди вони мають належну ефективність. Я маю на увазі, що коли шахеди літають на висотах там чотири тисячі метрів, то мобільні вогневі групи до них не дістають. Зараз цієї ночі шахеди літали дуже низько, і це була, <laughs> теж був так, такий виклик, тому що коли вони вже прориваються в місто, вони літають майже між домами, там налітають дуже високо. І мобільним вогневим групам нема території, де б вони могли застосовувати кулемети, тому що вони можуть ну, бити просто по домівкам. Е, тому ми отримуємо те, що отримуємо, тому що ми до цього, наші засоби П П О відповідним чином не підготувалися, не, не були підготовлені. Ну, взагалі у нас немає відповідальності за збиття шахедів. У нас шахеди збивають всі, хто може збивати шахеди. А такої відокремленої організації, структури, якоїсь команди, яка б займалася виключно шахедами і спеціалізувалася на цьому і е, мала відповідне оснащення, чи то легкомоторні літаки, чи то дрони-перехоплювачі, чи то малогабаритні ракети, чи то системи З Р К тактичного рівня в, в, в належній кількості з дешевими ракетами. До цього о, система не підготувалася. Кожен з, з тих, хто приймає участь в збитті шахедів, він збиває тим, що в нього є. Да? В результаті цього, коли їх намагаються збивати гелікоптерами, раніше статистика була така, що гвинтокрили армійської авіації сухопутних сил, вони збивали до п'ятдесяти відсотків шахедів. І вони не хотіли нічого чути про те, що є якісь інші засоби. От ми п'ятдесят відсотків збили, далі там вони літають в ваші мобільні вогневі групи, нехай вони там з ними розбираються. Ну, буквально такий був підхід. Зараз вони не можуть тієї кількості озброєння при тої кількості шахедів, тим більше, що шахеди почали літати швидше, шахеди почали використовувати бойову частину не п'ятдесят кілограмів, а дев'яносто. І з тих відстанів, які раніше стріляли з цих гвинтокрилів, вже не постріляєш. Ну і крім, крім того, вже зустрічаються дрони, які спеціально засилають з шрапнелью, тому коли він вибухає, то значність ура-, дальність ураження значно перевищує дистанції до гвинтокрилів. І були вже такі неприємні моменти, коли знаходили потім залишки оцієї шрапнелі. Ну, тобто, все це каже про те, що треба було, і про це ми розмовляли, і, і я, і багато експертів говорили про те, що треба використовувати легкомоторну авіацію, що треба підіймати радари для того, щоб мати інформаційну обізнаність. Зараз ми такої повної картини, де літають шахеди, з якого боку вони, з якого пагорку вони там будуть вискакувати. У нас такої системи нема. Але, але все це ті дії, які зовсім не залежать від наших партнерів, від ставлення Америки, там, Трампа, настрою чи ще когось. Це те, що ми можемо зробити своїми силами, з тими ресурсами, які в нас є. Але, на жаль, це не було зроблено, тому що нема, не було відповідального за це взагалі.
Власне, росіяни так, ви правильно сказали, модернізують свої шахеди, і швидкість, і, ви, і, і висота польоту вони пікірують вище, так? Наскільки є реальним зупиняти їх на межах кордону? Що для цього треба? Це системи РЕП. Як не допустити їхнє проникнення вглиб території?
Шахеди зараз нечутливі до ребу. Вони ставлять до, від дванадцяти до шістнадцяти антен Сі Ар Пі ей, які дозволяють їм дуже швидко переключатися по різним частотам і мати, ну, досить надійний зв'язок з супутниками системи джі пі ес.
Угу.
Ну, системи джі пі ес, вони ж різні можуть бути, да? Там можуть бути які завгодно. І вони мають такі можливості. Тому о, застосування ребу, воно не таке ефективне, яке було, скажімо, там півроку, навіть там місяця чотири тому, коли ми е, заставляли ці шахеди літати колом, вони там літали, літали, паливо виробляли, потім поверталися або в Росію, або в Білорусію. Таких можливостей зараз немає. Е, е, перехоплювати можна за, ну, фактично, там, починаючи зі ста до трьохсот кілометрів, не над містами, а над полями, огородами, <laughs> долинами, лісами. Можна їх там збивати за допомогою легкомоторної авіації. І час є, і можливості є, і, і все для цього є. Але це все не організовано. Хоча вийшла постанова Кабінету міністрів про використання легкомоторної авіації, про залучення Де Еф Те Ге до цього процесу. Але там є ціла купа проблем організаційних і, і стосовно особливо питання відповідальності і передачі зброї оцим Де Еф Те Ге. А зброя – це там просто планшети інформаційної обізнаності, це відповідні радари, які можна підіймати на цих літаках на висоту і мати цю картину, підключення до систем П П О, розподілена зон, зон відповідальності між засобами П П О, оснащення цих літаків системами свій-чужий, для того, щоб там їх просто хтось не збив, ну, тому, тому що таке можливо. Головна проблема пілотів, які там літають на літаках зараз, легкомоторних, це щоб свої не збили.
Угу. Ви, так, так, прошу, прошу, так.
І е, якщо ця вся система працює, якщо вона оснащена, ну, наприклад, невеликими дронами-перехоплювачами, які не витрачають свою енергію для того, щоб подолати висоту в чотири кілометри і витратити всю енергію акумуляторів, і мати досить потужні, ну, для того, щоб е, доставити на висоту, там, скажімо, чотири тисячі метрів, е, півтора кілограма вибухівки, треба мати е, ну, такий літачок, десь два-два з половиною метри з розмахом крил, там півтора метри завдовжки, який буде мати там потужні акумулятори, двигуни там п'ять-сім кіловат.
Угу.
Ну, тобто це така вже серйозна машинка для збиття, і вона вже не буде коштувати там п'ятсот доларів. Вона буде вже коштувати значно більше. З інфрачервоним наведенням, ну і, і, або інші є засоби наведення. А це вже такі технічні питання. <clears throat> Зараз не стільки проблема в технічних питаннях, скільки проблема в організаційних питаннях, як зістикувати, зробити нормальну взаємодію між Д Ф Т Г і армійськими структурами, які можуть надавати зброю, можуть надавати бойове розпорядження, дозволяти виліт цих літаків в конкретні зони, де вони будуть безпечно збивати шахеди.
Угу. Зрозуміло. Організаційна складова – це, в принципі, повітряні сили могли би взяти на себе це, чи як би це мало виглядати?
Абсолютно, вони абсолютно могли б, але вони до цього часу вони робили все, щоб на, на таку відповідальність на себе не брати.
Угу. А як тоді щодо літаків еф шістнадцять, чи це занадто потужна, потужний інструмент, аби просто збивати шахеди, бо ну, шахедів багато, літаків не так багато. Наскільки вони один проти одного в цих повітряних боях можуть взяти один літак сто шахедів? Як це з вашої точки зору?
Ну, це те ж саме, що намагатися з рогатки влучити в горобця, несучись на ньому на, мимо на Макларені. Десь так.
Угу. Значить, це...
І тому ми втрачаємо літаки, втрачаємо, на жаль, пілотів. Літаки – це метал, а пілоти – це люди, це наші люди, це найкраще, це наша еліта.
Так, все правильно. Нещодавно була втрата, ми знаємо про це.
Пане Костянтине, власне, про людей. Ви кажете, за пілотів еф шістнадцять, так, це, це цінні кадри для України, для оборони України. Якби, коли, скажімо, не якби, а коли, бо, напевно, Україна до цього дійде, до створення цієї легкомоторної, так, протиповітряної оборони. Чи є кадри для цього? Чи вони плекаються, чи вони зараз в якій, в якій кількості і яка ситуація із цим? Тому що люди – це основа.
Ну, зараз, зараз ескадрилью, а то й дві пілотів е, можна зібрати, ну, там, на, на протязі там, кількох днів.
Угу.
Є купа пілотів, які вміють пілотувати, є купа людей, яку можна дуже швидко навчити бути оператором вогню, тому що там немає нічого складного. Ну, тобто, я ж кажу, всі технічні питання, майже всі технічні питання, залишилось там зробити технічні стики між е, окремими системами. Це реально робити дуже швидко. Це швидше, ніж е, там продекларувати, що ми підписали там з Данією там якийсь договір, що у нас там через півроку, чи через три місяці, через якийсь час з'являться дрони-перехоплювачі.
Угу.
А що робити до цього часу?